Ми дякуємо нашим Збройним силам України, тому що саме завдяки е, їм ми зараз можемо святкувати це Різдво.
І я від всього серця бажаю кожному всього самого найкращого. І тобі, Україна, люблю тебе.
Слава Україні! Слава героям нашим! Слава З С У!
Від щирого серця я, Світлана TARABAROVA, вітаю всіх з Різдвом та Новим роком. Бережіть себе, надихайте один одного, і все буде добре. Обіймаю вас.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись, це напевно магія, магія, магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде. Коли прокидаємося, сонце світить, магія. Коли поруч рідні всі, кого люблю, це магія. Обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись, це напевно магія, магія, магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магі, магі, магія. Я вірю, все буде. Магі, магі, магія щасливих моментів. І ми в її епіцентрі. Щасливих моментів. Магія, магія, магі, магі, магія щасливих моментів. І ми в її епіцентрі. Магія, магія, магія. Зупинись, усміхнись, я вірю, все буде добре.
Шановні військовослужбовці, працівники Збройних сил України, дорога моя військова родина, возлюблені в Христі брати і сестри, вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Особливо хочу надіслати сердечні привітання зі словами вдячності українським воїнам на передовій. Саме завдяки нашим захисникам і захисницям ми маємо змогу зустрічати різдвяно-новорічні свята у затишному родинному колі. Минає ще один непростий рік, але ми змогли з честю пройти нелегкі випробування і вистояти. Ми стали мужнішими і зустрічаємо рік новий з вірою у краще. Кожен з нас плекає свої мрії і сподівання. Але сьогодні усіх нас об'єднує одне віра у мир, у нашу перемогу, у незворотнє процвітання нашої України. Цьогоріч відбулася історична подія, церква прийняла рішення переходу на новий календар, і ми вперше будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня з усією європейською спільнотою. Нехай новонароджений Ісус благословить прийдешній рік і зішле на усіх нас своє небесне благословення, і благодатні дари Святого Духа нехай зміцнять нас у ці дні важких випробувань, щоб у наших серцях не було місця і підстав для відчаю і песимізму. Вірю, що новий дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам сповнення наших мрій і сподівань, добро і переможний мир, багато радості і любові, збереже життя наших воїнів і примножить коло справжніх друзів. Нехай здійснюються наші мрії, нехай трапляються дива. Бажаю здоров'я і мирного неба усім нам. Христос народився! Славімо Його!
Дорогі українці, наші друзі, наші рідні, колектив музичного гурту «Кораблі» вітає вас всіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаємо, щоб цей рік став переможним для нашої країни, щоб наші військові повернулися всі додому живими і здоровими, щоб у наших сім'ях не було сліз, а були тільки посмішки і любов. З Новим роком! Небо край, Небо край, небо край. Нас кличе мрія вдалечінь, де обрій в синій млі. Не йти вперед є сто причин, та йдемо ми на край землі, коліна збиті від падінь, де ми йдемо від хмари тіння, сонце де, а мрія де, поглянь в тумані обрій щез, а шлях здолає той, хто йде, почулося з небес. Взявся йти, іди, рушив у путь, долай, мрія моя, де ти? Там, де небо край. Взявся йти, іди, рушив у путь, долай, мрія моя, де ти? Там, де небо край. Летить та мрія, наче птах, попереду весь час, а ми за нею по горбах, та ті горби не спинять нас, і мрія наша не втече, де ми йдемо, земля пече, а щастя де, а спокій де, про нього навіть спогад щез, а шлях здолає той, хто йде, лунає із небес. Взявся йти, іди, рушив у путь, долай, мрія моя, де ти? Там, де небо край. Взявся йти, іди, рушив у путь, долай, мрія моя, де ти? Там, де небо край. Взявся йти, іди, рушив у путь, долай, мрія моя, де ти? Там, де небо край. Взявся йти, іди, рушив у путь, долай, мрія моя, де ти?
Там, де небо край, мрія моя, де ти? Там, де небо край, небо край.
Вітаю українців з прийдешнім Різдвом і Новим роком. Бажаю переможного миру нам всім. І щоб попри війну ми не припинили любити, дбати, захищати, підтримувати одне одного, донатити, волонтерити. І нехай кожен, хто чекає найдорожчу людину з фронту, обов'язково її дочекається, щоб разом з нею святкувати перемогу.
Українці та україночки, з Новим роком! Я бажаю вам міцного-міцного здоров'я та мирного неба над головою. Дякуємо нашим захисникам за те, що можемо жити на нашій рідній землі. І що б не відбувалося довкола, обов'язково відпочивайте, відволікайтеся, ходіть на благодійні концерти, танцюйте, співайте, бо ми є любов.
Чари, чари тої зими ми попали, і тане на долонях вона. А ми у тій зимі назавжди пропали, закохані у ніжні серця. Навколо стільки людей, і щастя відчувається, в поглядах теплих любов ховається. Ця зима, зима так чарами нас захопила, що душа, душа розпускає крила. Зима, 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 нас охопила чарами, закохана вона, яскрава білосніжна. Зима, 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 кружляє між кварталами, і знає це вона. Кохання буде сніжним. Зима, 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 кохання буде сніжним. Чари, чари тої зими ми попали, кохання вітер нас обіймав. Ми так на зиму довго з тобою чекали, і ось цей час нарешті настав. Навколо стільки людей, і щастя відчувається, в поглядах теплих любов ховається. Ця зима, зима так чарами нас захопила, що душа, душа розпускає крила.
Зима, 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 нас охопила чарами, закохана вона, яскрава білосніжна. Зима, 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 кружляє між кварталами, і знає це вона. Кохання буде сніжним. Зима, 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 кохання буде сніжним.